Привіт, малята! Погляньте, до нас сьогодні завітав равлик. Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, равлику! Погляньте, які гарні малюнки приніс нам равлик. Скажіть, будь ласка, а що спільного в цих малюнках? Так, вірно, на цих малюнках зображене житло. Малята, у стародавні часи людина будувала будинки з каменів і дерев. Потім з'явилися гарні сучасні будинки. Вони міцні і зручні. В них тепло і затишно навіть у найсуровіші морози. Ой, а що це з нашим равликом? Він плаче, адже у його друзів сталася біда. Вони забули, хто в якому будинку живе. Давайте допоможемо їм. Хто живе в гніздечку? У гніздечку живе пташка. Чий будиночок павутиння? Павутиння – житло павука. Хто живе в акваріумі? В акваріумі живе рибка. Молодці. Молодці, ми з вами допомогли друзям равлика. А тепер давайте ще раз уважно розглянемо будинок, в якому мешкають люди. У кожного будинку є стіни, вікна, двері та дах. Погляньте уважно, скажіть мені, на яку геометричну фігуру схожий будинок? Вірно, на квадрат. А дах?
Чудово, на трикутник та прямокутник.
Скільки дверей?
Двоє дверей.
А скільки вікон? Багато. Молодці, малята. А тепер давайте пригадаємо, як називаються кімнати в наших оселях. В якій кімнаті ваші матусі готують їжу? Вірно, в кухні. А де умиваємося, приймаємо душ та ванну? В ванній кімнаті. А як називається кімната, де ми відпочиваємо вночі? Вірно, спальня. Чудово! Я пропоную вам сьогодні зобразити будинок, в якому ви проживаєте. Але зображувати будемо його незвичайним способом. Сьогодні ми з вами будемо малювати за допомогою пластиліну. Ця техніка називається пластилінографія. Але спочатку нам потрібно розім'яти наші пальчики.
Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали.
Потрусили, ще й постукали. Відкрили. Виконайте вправу ще раз. Ой, який складний замок. Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали. Відкрили.
Тож приступимо до роботи.
Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry, cherry or lime. If you had a choice, I'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh.
Молодці, малята, ви гарно попрацювали. Наше заняття підійшло до кінця. Чекаю на ваші роботи. До наступних зустрічей!